Малюнки та вироби декоративно-прикладного мистецтва, через які діти споглядають і показують світ, заполонили виставкову залу Могилів-Подільського центру народної творчості. Живопис, витинанка, міні-пластика – все це роботи вихованців Зразкової дитячої студії дизайну та прикладного мистецтва «Дивосвіт», яка діє при центрі.
Ми навчилися робити витинанки, ми почали малювати гуашю, скоро маємо почати малювати акварелью. Малюємо різні картини на різні теми.
Я малюю картини. Мені найбільше подобається розфарбовувати картини.
Мені подобається розмальовувати олівцями.
Мені подобається, що тут діти ходять і можемо малювати.
Займаюсь малюванням, мені дуже подобається.
Ми тут ліпимо, ми тут вирізаємо.
Я дуже рада сюди ходити. Я тут знайшла дуже багато друзів. Мені подобається тут малювати.
Я навіть собі не уявляла, що тут такі картини малюються. Ми не тільки малюємо, ми ліпимо, вирізаємо,
робимо витиванки,
ліпимо шкарлупи, малюємо мілками, красками.
Прагнучи творчості, наполегливо працюючи над собою, відкриваючи в собі нові можливості та грані, маленькі і юні вихованці дивосвіту на розсуд дорослих глядачів вперше відкрили свій дитячий потаємний світ, який намалювали з допомогою фарб, пензлів, олівців, створили у чудернацьких витворах прикладного мистецтва. А відтак, як художники чи то майстри народної творчості дебютували на справжній виставці «Світ довкола мене», яка відбулась в рамках звіту творчих колективів на підтвердження звання «Зразковий».
Коли ми зібрали всі роботи в одному місці, дуже приємно бачити, як дітки ростуть. З кожним кроком від заняття до заняття в них підвищується рівень. І вже в деяких навіть діток видно свій почерк, якийсь свій от шарм в роботах. Вже можна говорити сміливо: то Маша, то Маргарита, то Анісія працюють, то наша Агнія, в неї особлива любов до тваринок. От цікаво відзначати і те, як вони відкривають свій внутрішній світ, для нас пускають в своє внутрішнє середовище. Дуже, ну, це для мене є дуже важливим, що вони мені довіряють. Це одна з таких ознак, коли можна далі працювати і щось закладати, і допомагати їм розвиватися.
Кожна робота відпрацьована по-своєму. Відчуваються моменти душі, світогляду, любові до життя. Є й унікальні як за задумом, так і за технікою. Так рівень дітей оцінили й маститі художники Могилева Подільського. Зізнаються, діти дихають в спину.
Ми дуже раді з того, що у нас такі гарні, такі чудові дівчата і хлопці, які допомагають нам пропагувати саме народне мистецтво України. І сьогодні на виставці ви бачите, які чудові роботи, які різнопланові, які гарні роботи роблять наші діти. Тут і малювання, тут і витинанка, тут і міні-пластика.
Аби творчість малих художників побачив весь світ, аби вони повірили в себе й свій талант, працювала ціла команда, долучилася й місцева влада.
Хочеться в першу чергу подякувати кожній мамі, татові, бабусі за вашу підтримку у починаннях ваших дітей. І хочеться подякувати викладачам за те, що вони надихають, допомагають та навчають втілювати ідеї почуття у своїх роботах, яка б ця робота не була.
З нагоди відкриття виставки та за активну участь у житті й творчій діяльності студії начальник управління культури та інформаційної діяльності Ольга Служалюк привітала з успіхом і нагородила керівницю «Дивосвіту» Тетяну Яковенко. А талановитому підростаючому поколінню від Могилів-Подільської міської ради вручила практичні подарунки. Свої відзнаки, урочисті подяки за авторські шедеври отримали вихованці від Центру народної творчості. Однак у них це не перші нагороди. Дехто з дітей стали призерами всеукраїнських конкурсів і мають відзнаки перших ступенів. Переповнювали емоції батьків, не приховували власних вражень бабусі. Здавалося, вони найбільше мріють про те, щоб їх чада стали великими митцями, а тому, як група підтримки, завітали на виставку й милувалися світом довкола своїх дітей.
Ми дуже вдячні нашому голові міста за такий чудовий гурток, дуже вдячні викладачці. Дитина приходить з великим задоволенням додому, розвивається талант, мріє стати художником.
Дитяча зразкова студія дизайну та прикладного мистецтва «Дивосвіт», яка діє при Могилів-Подільському центрі народної творчості, це унікальний креативний простір із своєрідною арт-терапією, що сьогодні є досить актуальним. Напрямки різні: основи малюнку, декоративний розпис, ліплення, флористика, писанкарство, витинанка, ткацтво, лялькарство. Усьому цьому й не лише у «Дивосвіті» наразі навчаються 23 дітей віком від 6 до 14 років.
Ми стараємося їх навчити і малювати, і створювати витинанки, мотанки. Зараз почали з ними вивчати ткацтво, ліпка, присутня ліпка в нас, народна іграшка, народний розпис, абсолютно різноманітна робота. Просто Намагаємось охопити всі спектри мистецтва, зважаючи на складний такий час в нашому житті, в нашій країні, вони виплескують все, що їм наболіло, бо в кожній сім'ї є різна ситуація, на папері. Це складно бачити, але ми потихеньку відходимо від того, і вони вже малюють наше майбутнє, наші мрії, привідкривають двері в свій маленький світ. Але коли ти туди потрапляєш, він виявляється великим, різнобічним і таким яскравим, що мені приємно. Мені було спочатку трошки лячно працювати з дітками, але зараз це, коли ти спостерігаєш їхні творчі здобутки і на всеукраїнських виставках і фестивалях, це неймовірно і приємно, як для викладача. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу виставку і побачити, наскільки талановитими є діти України.
Кому імпонує мистецтво чи в душі вважає себе художником, не зволікайте, біжіть насолодитися казковим світом дитинства до Могилів-Подільського центру народної творчості.